Доброго дня. Сьогодні 2 серпня. Рівненська станція працює у сталому режимі згідно графіків, затверджених НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на площадці і на зоні, контрольованих станцією, в нормі. Вчора відбулася нарада в режимі відеоконференції. Головував у нараді перший заступник головного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки Борис Столярчук. Нарада повинна була визначити можливість дозволу на пуск енергоблоку. Від Рівненської атомної станції на нараді про готовність пуску блоку виступив виконуючий обов'язки головного інженера В'ячеслав Стоянов. Він доповів про виконані ремонтні роботи, про виконання умов ліцензії та умов окремого дозволу, про виконані реконструкційні роботи з модернізації. Від НАЕК «Енергоатом» виступив директор з дирекції по виробництву Тарас Ткач. Він доповів про виконання галузевих умов ліцензії та окремого дозволу. Підвів підсумки наради Борис Столярчук. Він відзначив як позитивні моменти, так і побажання покращення як ремонтних робіт, так і експлуатації станції, а також відмітив на відсутність зауважень по видачі дозволу на пуск блоку після проведення всіх випробувань, успішного проведення всіх випробувань. Наразі сьогодні в мене все. Миру, здоров'я, перемоги в першу чергу. Слава Україні!